Більш ніж тридцять років тому ці тринадцять плит встановили з обох боків меморіального комплексу слави у Тиврові. Кожна названа іменем міста Героя Радянського Союзу. Є плита і Москві, поруч з Одесою і Києвом. Під ними сховані капсули з землею із тих міст. Ось як виглядають їхні аналоги. Довкола є ще й інші пам'ятники – жертвам Голодомору, чорнобильцям та афганцям, Героям Небесної Сотні і героям російсько-української війни.
Приходять хлопці, атовці, які воювали, хочуть вклонитися, а за спиною слово «Москва», ну воно якось недоречно.
Меморіал переобладнати, а плити і капсули із землею демонтувати просять представники громадської організації «Тиверці», очільницею якої є Інна Суверток. Лист із проханням передали до селищної ради.
Зараз в Україні іде війна, а Росія агресор, а Москва – серце війни. На цьому меморіалі таблички на російській мові, і у нас лежать капсули з містами, героями минулого Радянського Союзу.
Олександр Коваль – один із тих, хто тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року привіз землю із російського Мурманська. Працює учителем історії у другій Гніванській гімназії. Меморіал теж, каже, модернізувати треба. Демонтаж плит і капсул підтримує.
Взяли ми на кургані Альоша торфу, там землі немає, це ж за полярним колом місто. І набрали целофановий пакет, потім потягом розморозили, заповнили капсулу, яку виготовили на Гніванському підшипниковому заводі. До Дня перемоги ми встановили. Громада Тиврова правильно піднімає питання у рамках декомунізації, яке єднання міст героїв. То були разом, а тут ніж в спину.
На сході України нині не агресія і не гібридна, а справжня війна, учасником якої і був, каже Олександр Кушнір. На Донеччині дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого роках чоловік надавав першу медичну допомогу пораненим бійцям. Каже, часи хоч і змінилися, але пам'ять про полеглих дідів і прадідів повинна жити далі.
Дуже складне питання, яке виникає наразі зараз з приводу плит, зберігання капсул землі країни-агресора, яка веде з нами війну. Але історично склалося так, що наші діди, прадіди, вони воювали, робили спротив фашизму. Це є пам'ятка історії.
Місцева жителька Євгенія Руснак у Тиврові живе від народження, працює вчителькою української мови і літератури. сімдесятисемирічна жінка каже, проти демонтажу плит і капсули з землею.
У мене дідусь, мій дідусь, загинув на території Росії. У мене нема другого місця прийти і впасти коло тої могили, коло того її плити і покласти на ню квітку.
Не проти пам'яті, але проти російських написів і землі на території громади, розповідає членкиня громадської організації «Тиверці» Ольга Пастух. Капсули і плити пропонує перенести до краєзнавчого музею.
Знаєте, ці плити більше таке нагадування ідеології окупаційного тоталітарного режиму, який у нас на сьогодні є заборонений і визнаний, що він є вбивчим для нашої країни. Україна в нас на сьогодні також йде в війні, тому навіть з моральної точки зору ці плити не повинні бути.
Коли приходить молодь, коли приходять діти, і вони бачать банер Небесної Сотні і поряд плиту Москва, ну про що можна говорити? Як можна виховувати їх?
На демонтаж тринадцятьох плит і капсули з землею знадобиться не один мільйон гривень, каже очільник громади Сергій Кицишин. За роз'ясненнями, чи підпадають ці плити під декомунізацію і чи потрібно змінювати російські таблички і назву меморіального комплексу на державну мову, звернувся в Український інститут національної пам'яті.
Для того, щоб діяти в межах рамки закону, обов'язково врахувавши думку всіх жителів громади. Но зараз, демонтувавши, так як просять вони, ці плити, це буде означати нехтувати пам'яттю тих, хто віддав за нас своє життя в Другій світовій війні.
За словами очільника Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Богдана Галайка, звернення розглянули і передали до Києва, тож чекають на відповідь.
Ми маємо дивитися на ці всі речі в минулому з українського погляду. Не входить в повноваження інституту давати роз'яснення щодо дії закону. Є закон, і його треба виконувати. Цілий перелік тих речей, які підпадають під демонтаж. Тобто це, що символіка комуністичного тоталітарного режиму, тобто це серп і молот, це зірка. Відповідно, вони всі мають бути демонтовані, усунені, і це вже прерогатива органів місцевого самоврядування.
Які рекомендації щодо демонтажу плити капсули з землею надасть Український інститут національної пам'яті, повідомимо у наступних випусках. Ірина Хоходра, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина.